Псалом сто тридцять восьмий. На закінчення. Псалом Давида. Господи, Ти мене випробував, і Ти мене вивчив. Ти знаєш, коли я сідаю і коли я встаю. Ти заздалегідь вникнув у задуми мої. Ти дослідив мою стежку і мій сінник, передбачив усі мої дороги. Адже нема й слова в мене на язику, а Ти, Господи, вже все збагнув. Майбутнє й давно минуле. Ти створив мене і свою руку на мене поклав. Дивовижне для мене Твоє знання, воно понад мої сили. Я неспроможний його осягнути. Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя? Якщо піду на небо, ти там. Якщо зійду в ад, і там ти. Коли б я вдосвіта розправив свої крила і поселився на краю землі, то і там Твоя рука попровадить мене, Твоя правиця втримає мене. І сказав я: ось темрява сховає мене, і ніч світло в насолоді моїй. Бо й темрява не сховає від тебе, ніч засяє, як день. Її темрява така, як її світло. Адже ти, Господи, створив моє нутро, прийняв мене від лона моєї матері. Я прославлятиму тебе, бо ти вельми дивовижний, і дивовижними є твої діла. Моя душа це дуже добре знає. Не були приховані від тебе мої кості, які ти сформував у тайні, і моє єство було в земних глибинах. Мене несформовано бачили твої очі, і в книзі твоїй записані будуть усі. Впродовж днів вони будуть сформовані, і ніхто в них. Я особливо вшанував твоїх друзів, Боже, дуже зміцнили їхнє володіння. Я перераховую їх, буде їх більше, ніж піску. Я прокинувся, я все що з тобою. Коли би ти, Боже, знищив грішників, відступіть від мене, мужі кровожерні. Адже ти скажеш у своєму задумі, даремно вони будуть захоплювати твої міста. Господи, хіба я не зненавидів тих, які тебе ненавидять? Я зовсім занепав через твоїх ворогів. Мене охопила повна ненависть до них. Вони стали мені ворогами. Досліди мене, Боже, пізнай серце моє, досліди мене і пізнай мої шляхи. Подивися, чи нема в мені дороги беззаконня, і скеруй мене на шлях вічний.